Чому ти, дівчино, сумна така ходиш, чому не співаєш пісень? Чому вечорами у саду заводиш, глядиш на шлях нічку і вдень? Чому вечорами по саду заводиш, глядиш на шлях нічку і вдень? Тому сумно ходжу в наш край у неволі і пісню співаю сумну. По саду завожу, бо не маю долі, мій милий поліг у бою. По саду завожу, бо не маю долі, мій милий поліг у повстанськім бою. Ось тут ми з милим завжди зустрічались, навколо буяла весна. Ось тут ми з милим тоді розпрощались, я була весела й сумна. Ось тут ми з милим тоді розпрощались, я була весела й сумна. Весела тому була, що мій милий їде до рідного війська УПА. Сумна тому була, як поляже в бою, а я остануся сама. Сумна тому була, як поляжу в бою, а я остануся сама. Тепер сумна ходжу в наш край у неволі і пісню співаю сумну, по саду завожу, бо не маю долі, мій милий поліг у бою. По саду завожу, бо не маю долі, мій милий поліг у повстанськім бою.